На сімейному святі дівчинка з'їла лише ложку грибів, маринованих торік, нібито піддубників. Уже на ранок стало зле.
Мені стало погано. Ну, це вже утром. Я встала, ну, я не чувствувала, що мені погано. Я йду, йду, ну, щоб вдіться вже, а тут мене, я вже сразу, що мені погано чувствую, і я вирвала.
У реанімаційному відділенні дівчинці зробили промивання шлунку, крапельницю і дослідження органів черевної порожнини. Медики констатували порушення функціонування органів травної системи. Після реанімації дитину направили до гастроентерології. Олександр Варяниця каже, із отруєннями грибами потрапляють щороку, інколи сім'ями. Смертельних випадків уже років 10 не було, зате порушень харчотравлення хоч відбавляй. Лікар виділяє три типи грибних отруєнь. У першому випадку стає погано уже за 2-4 години після вживання, тоді встигнути з допомогою найлегше. Буває, що отрута не проявляється до 72 годин, а потім розвивається недостатність функціонування життєво важливих органів. І третій тип отруєнь найстрашнішими грибами, мухоморами та блідими поганками проявляє себе уже за півгодини прийому в їжу. Лікар каже, не тільки дикорослими, а й плантаційними грибами можна зірвати шлунок, особливо дитячий.
З точки зору реаніматолога, це психічно неадекватна поведінка, коли мати дитині дозволяє їсти гриби. Кажуть інколи в засобах масової інформації, що дітям до 12 років не можна вживати. А якщо дитині 50 років і тобі жалко, то не треба дозволяти дитині вживати дикорослі гриби.
Ходіння по замінованому полю – це про вживання дикорослих грибів. Мікологи, знавці грибів говорять, зміна клімату і парниковий ефект можуть зробити із їстівних грибів отруту.
При зміні кліматичних параметрів організм гриба може виробляти інші речовини, які не притаманні цьому грибу в інших умовах. Наприклад, представники роду болетові, тобто куди належить і білий гриб, якщо вони зростають в Африці, то вони там отруйні.
Також Ірина Беседіна порадила не чекати цього року багато грибів. Після урожаю минулого року грибниця відпочиває. Тож випадків отруєнь, сподіваються і лікарі, буде менше.